Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я хочу показати, як можна дуже легко розмножити гортензії. Е, у мене сорт, як називається, не знаю, але дуже красивий червоний. Коли буде цвісти, покажу. У нас на вулиці зараз прохолодно, і подивіться, які це розумні квіти, як вони прикривають свої квіткові суцвіття від заморозків або від холодної погоди, як вони всі, кожна квіточка прикрита. Я тут собі спеціально залишила одну гілку. Вона у мене тут не вписується у дизайн, у форму гортензії. Я її залишила з тим, що я хочу розмножити, так як у мене ось такий кущик, тільки один. І ось цю гілочку, коли вона є здерев'яніла, я її зараз відріжу. Вона була здерев'яніла. І з цієї гілочки теж можна би було вкорінити і виростити ще одну гортензію, але я залишила, щоб вона підросла, і тепер можна мінімально три рослини з цієї гілочки собі розмножити. І зараз я покажу, як я це буду робити вже у приміщенні. Черенки із гортензії можна брати у будь-який період її вегетації. Вони всі добре приживаються. Навіть верхушечні, малесенькі теж добре вкорінюються. Але я такими черенками не вкорінюю. Я хочу, щоб рослина була міцна з самого маленького свого періоду вегетації. Тому я беру нормальні черенки, міцні. Вибираю гілочку, котра кущик красивий, це сорт стрикоза. Він дуже гарний, скоро зацвіте і я вам продемонструю. Він має плоску квітку. І я вирішила його розмножити. У мене такий кущик є, ось такий великий, тільки один. Минулого року я його черенкувала, є кущики, але вирішила показати вам, як це просто зробити. І вибираю гілочку, котра або мішає, або не вписується у форму куща. Вибираю з середини З середини залишаю один вузол, одну бруньку на всякий випадок. Ось. І обріжу вище. Зразу цю гілочку, нижні листочки обрізаю, зріз косий роблю під вузлом. Верхні листочки обрізаю, зменшую листову пластинку. Цій, цій гілочці не вистачає світла, тому бачите, які тут велика відстань між вузлами. І ось це теж відрізаю. Це можна вкорінити, але воно, воно лишнє. Кладу у стаканчик з водою і табличка, щоб я не перепутала сорти. Так як я дуже не люблю, коли все перепутано, це неприємно, сама знаю, тому що коли ти очікуєш один сорт, а тобі пришлють, приїде зовсім інший, це неприємно. Дивлюся, можливо, ще якусь гілочку можна пожертвувати. І йдемо, я покажу ще на іншому кущі. Ось цей кущик волотистої гортензії Skyfall. Він ще дуже молоденький, я його тільки весною посадила. І е, зеленої маси, я вже дві гілочки відрізала, зеленої маси для такого кущика забагато. Тим більше, що гілочки вже є із бутонами і він буде цвісти. Потратить багато сили. Тому я його відкоригую зеленими пагонами, квітку залишу, щоб подивитися, чи сорт відповідає дійсності. А ось ці гілочки укоріню. Я залишу два вузла на всякий випадок. А ось це відрізаю у водичку, там є табличка, і зараз будемо вкорінювати. На наступний рік ось ці гілки я теж буду відрізати весною. А зараз ідемо вкорінювати.
Для того, щоб черенкувати рослини, гортензії зараз у моєму випадку, я зробила, замішала ґрунт. Ґрунт має бути, покажи ближче, будь ласка, має бути ось такий сипучий. Я тут змішала торф, трошки е, хвойного опаду, такого дрібненького, вже перепрівшого, і перепріла тирса, трошки піску. Все це замішала і заповнюю баночки або горщички, у яких ми будемо черенкувати. Це у мене бутилка від кефіру з дирочками обов'язково. Заповнюю гру сумішу. Так заповнюю усі баночки. Перше ми укорінимо, котрий ми вже підготували черенок, це сорт стрикоза. Намочую, у мене є корневин або будь-який порошковий укорінювач і запихаю його у ґрунт. Краще якоюсь паличкою зробити дирочку. Біля неї я вкоріню і ось цей верхушечний череночок. Побачимо, просто хочу показати, що це вкорінюється. Так, сорт стрикоза. Я підпишу маркером, так як баночка гарна. Стрикоза. Можна написати дату, але я дати не вказую. Мені цього не потрібно. Так, зараз вкорінимо метельчаста, волотиста гортензія. Теж обрізаємо гілочки.
Листочок вкорінили. Я взяла три вузла. Два підуть у землю і один залишу на поверхні. В корневин. І ось так. Волотисті гортензії вкорінюються набагато гірше, ніж крупнолистові. Тому е, їх потрібно, черенки із, із, черенки із волотистих гортензій потрібно брати в період, коли на гілках утворюється, починає утворюватися бутони, коли видно вже бутони. Так як ми, я вам показувала кущик Skyfall, він вже був з бутонами, значить з такого кущика якраз саме час брати черенки, щоб вони добре вкорінилися. Так як рослина е, тратить сили на утворення бутона, на утворення квітки, і ці всі сили ми передамо гілочці для того, щоб наросло коріння. Ось ця гілочка у мене із п'яточкою. Так, і це у нас ось цей рядок Skyfall. Зараз я його це все підпишу. Такі гілочки. Теж можна брати з п'яточкою.
Бутон обов'язково відрізаємо. Застеляю ящик. Мені у ящиках найзручніше, тому я застелила клійонку і вискладую тепер туди наші підписані горщики. Чорні горщики я не люблю підписувати, тому я туди кладу ось такі таблички. Тут у нас Skyfall.
Тепер це все поливаю добре. Дірочки там внизу є, тому лию води багато, лишня вся витече. Так як полию зараз і потім наступний місяць поливати не буду взагалі. Цієї вологи їм повинно вистачити для того, щоб не загнивали листочки. І накриваю зверху обрізаними бутилками. Таким самим методом, так як ми вже сьогодні обрізали рододендрон листопадний Golden Lights, тому я вирішила все ж таки попробувати ще раз зачеренкувати. І разом з вами подивимось, буде з того діло чи ні. Череночки вже підготовлені, намочую у корневин і в ґрунт. Ґрунт такий самий, як і для гортензій, вони люблять одинакову кислотність. Тому ґрунт я спеціально не мішала. Використала той, що підготувала для гортензій. Поливаю.
І накриваю баночками. Рододендрони вкорінюються набагато гірше, ніж і довше, ніж гортензії. Тому місяця два вони точно будуть пробувати пустити корінчик. Все, ми зачеренкували. Ось тут на вікні у мене, покажи, будь ласка, ближче, є зачеренковані на різних етапах е, рослини. Ось це волотисті гортензії, вони вже прижилися, дали молодий приріст. Це я черенкувала зимовими черенками, такими здерев'янілими. Вони важче так вкорінюються, але гілочки у мене були після обрізки весною, тому я їх зачеренкувала. Прижилися не всі, так процентів п'ятдесят. Ось тут під баночками у мене є гортензія, котру я вам саму найпершу показувала на відео. Це червона ремонтантна. І вона вже прижилася, так як випустила молодий приріст, і він вже є. Але баночку я ще не знімаю. Стоїть під цією баночкою у мене ця гортензія вже десь приблизно два тижні. Це вже теж зимовими черенками. А там далі так виглядають, це вже точно прижилося. Коли вона почала пускати приріст, я цей приріст прищипую, для того, щоб кущик був пишний. Якщо би цього не зробити, то воно би росло одною паличкою. І ось так, якось ця гортензія. Її я не прищипую, тому що волотисті гортензії не прищипуються. Їх я весною обріжу на одну бруньку, і звідси піде, підуть два або три сильні пагони.
А у е, крупнолистових гортензій по-іншому це формується. Бачите, це потрібно прищипувати, щоб кущик був гарний. І на наступний рік він вже буде цвісти, це точно, пишно. Буде десь квіток п'ять. Це вже гар-, гарний кущик. Тут у мене теж метельчасті гортензії зачеренковані. Це я тільки зачеренкувала буквально тиждень тому, там ще корінчиків немає. Якщо ви десь зламали ненароком гілочку, або вона у вас вистрілює лишня, зрізайте, черенкуйте. У крупнолистових гортензій обов'язково прийметься. У волотистих так процентів на шістдесят. Ось тут волотиста гортензія. Вже видно, що вона дає приріст. Тому черенкуйте, розмножуйте красоту, і у вас теж буде багате подвір'я. Всім гарного дня, до зустрічі!